Привіт! Дякую, що завітали. Я радий цьому. Дійдемо у кросворд 15 на 15. Якщо цікаво, які підходи застосовуються при розв'язанні, то поглянь, будь ласка, попереднє відео у цьому плейлисті. Посилання у описі. Приємного перегляду, поїхали. Так, тут є багато великих цифр. Наприклад, почнемо з пошуку дев'ятки. 9. І тут 4, раз, 2, 3, 4. Десь отак. Так, далі. Це навряд чи засунеться повністю. Це також спробуємо цю. Ну, можна спробувати п'ятірку пошукати. Оцю. Нам зараз будь-які. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нам зараз будь-які, наявність будь-яких клітинок стане у нагоді. 1, 1, 3 і шістка. Раз, два, 3, 4, 5, 6. 6. Отак. П'ятірку, ну тут навряд чи вона перетнеться. 1, 5 по вертикалі 3, 3, 2, 2, 1, 4, 4. Ну, давайте спробуємо, але навряд. 4. Ні, не перетнуться вони таким чином. Так, ще 3, 2, 5, 2, ні, 1, 1, 2, 3, 4. Угу. Ну, давайте спробуємо. 1, 2, 3. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Хай так. Хай-тек. Так. 2, ні, ні. 1, 4, 5. 1, 4, 4. Так, ну, схоже, що все. Хіба що може 2, 3. Тут перетин п'ятірки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І сюди 5. Угу. Так, да. Ось таким чином. 5, 3. Так, а що тут? Одиниця. А давайте її закриємо, а тут десь двійка.
Ага. Десь тут має бути трійка, а якщо, а що, не може так бути? По горизонталі 3, 1, 3, 2. Так, вже не влізе, значить це оце одиниця. А десь тут по правилу перетину отак от можна двійку трошки. По вертикалі четвірка, раз, два, три, чотири. Це якась з одиниць. Ну чому вже? Ну да. 3, 6. Да, бо по-іншому не влізе. Це не може бути перша одиниця. Одиниця, ще одиниця, трійка, да, вона вже не лізе. Тому можна з певністю сказати, що одна одиниця тут, а значить це частина трійки по вертикалі, трійка сюди вже не піде. Це особливо нічого не дає. Поки що. Так. 4, окей. Я хочу ці крапочки поприбирати. А якщо спробувати 1, 2, 4, і тут перетин трійки. Раз, два, три. Раз, два, три. Да, можна сюди отак от поперед перетин трійки. Раз, два, три, раз, два, три. Да, можна. Трохи так. Ну, знову якесь, наче засилля одиничок. Так, але не все так погано. Раз, два, три, раз, два, три. Хоча б щось тут можна зробити. Трійка. Отаким чином. П'ятірка. Угу. Одиниця ще десь. Це трійка. Да, десь одиниця. Це четвірка. Трійка, трійка. Ну, не вистачить, да. Я думав, трійку цю пошукати не вистачить для перетину. Ну що ще. 3, 3, 2, 2, 2, 1, 1. 1. Так, точно, це перша одиниця, тому що 1 тут вже не влізе, тут має бути двійка. Якщо тут одиниця внизу буде, то наступне має йти двійка, а вона вже не влізе сюди. Значить, це одиниця. Отак закриємо. О, тепер п'ятірка.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, можна отак от прям перекрити. 2, 5, 2. Це двійка, яка вниз піде. Трійка сюди жодна не влізе, значить трійка посунеться сюди. Четвірка по вертикалі знайшлася. Тут по вертикалі, на жаль, просто одиниця, але вона нам п'ятірку сюди посуне. Тут четвірка підніметься вгору. Так, 1, 1. Це якась частина трійки, двійка сюди теж ще може влізти. Так, а це що таке 3, 1, 1, 3. Ми по правилу перетину трошки сюди можна двійку запхнути. Таким чином. І тоді, ну так, да, це точно четвірка. Це очевидно. Так, 1, 3. 1, 3. Це нічого не дає. П'ятірка. П'ятірка. 3, 1, 1. 3, 6. 6. До речі. До речі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І можна трійку сюди посунути. А тут у нас 2 і п'ятірка йде. Раз, тобто 4, 5. Отаким чином. Отже, це трійка. Так, п'ятірку одразу закриваємо. А тут що? 1, 2, 3. Так. 3, 3, 1, 1, десь 5. Так, це буде одиниця. Значить, трійку можна в цю сторону посунути. Двійка по вертикалі сюди. Закриємо. Тут дев'ятки вже не буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, ми тут з'єднати не можемо, тут п'ятірка влазить по вертикалі і четвірка. Тут, да, це буде одиниця. І десь тут ще розташується трійка.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Отаким чином знайшлася трійка. По вертикалі 1, 2. Двійка сюди вже не влазить. Значить, двійка це ось вона. А тут виходить 1, трійка прямо в цьому напрямку пішла. І шістка в цьому. Значить, це четвірка. Раз, два, три, чотири. І отут отак от можна закрити хрестиками. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, да. Тут відраховано. Трійка, трійка по вертикалі піде сюди вверх кудись. Тут закрилась трійка, одиниця. Так от зробимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отаким чином. Значить, тут четвірки вже бути не може. Значить, єдине місце, де може бути трійка по горизонталі, це отут. Тут двійка. Раз. Все, дві двійки тут знайдено. Тут просто одиниця знизу по вертикалі. А тут п'ятірка отаким чином знайдена. А тут, значить, четвірка по вертикалі отаким чином знайдена. Тут трійка не знайдена. А хоча знайдена. І двійка є. Значить, раз, два, три, чотири. Прям четвірку отак можна скоротити. Одиниця. Тут має йти двійка, тут вона вже не буде, ця двійка. Значить, трійка піде вниз. Отак от, значить, двійка по горизонталі піде сюди. Цю трійку можна закрити. Тут по вертикалі, тут першою йде двійка, значить вона сюди. Таким чином знайшлася трійка. Тут по горизонталі найпершою йде двійка, значить вона така. А ось і одразу за неї наступна двійка. Тут 4, 3, трійка піде вгору. 3, 1. Значить, тут вже не буде нічого. Тут ще якась одиниця. 2, 3, трійка оця по вертикалі сюди не влізе. Значить, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, дев'ятка трошки сюди. А отут буде ця одиниця вертикальна.
Тут ми можемо трохи, що 2, 1, це одиниця просто. Ну, хоч так. Так, ага, от по вертикалі 1, п'ятірку замикаємо от таким чином. Значить, оце теж одиниця. Закриємо її. Значить, тут десь трійка отак от поставимо для неї. Значить, це друга четвірка по вертикалі. Оця. Раз, два, три, чотири. Піднімемо. Тут десь трійка. Тут десь теж десь трійка. Невідомо де. Так. Двійка. 1, 1. Трійка, п'ятірка, дев'ятка. А що у нас тут, наприклад? Тут один, тут ще по вертикалі десь треба двійки впихнути. Тут вони не можуть бути. Значить, дев'ятка піде у цьому напрямку. А значить, це четвірка по вертикалі. Це небагато дає, бо тут знову засилля цих одиничок. І треба буде все одно щось коперсатися. Ну, не знаю, а що якщо 2, 2, 2, наприклад, так, 2, 1. Ага. Добре. 2. Ні, так не можна. Так не можна. Хоча можна от що. 1 це двійка. Значить, залишається 2 і 1. По перетину не пошукати. Отут можна по перетину пошукати. 1. Значить, двійку от сюди. Тут 3 одиниці. 1, крапка, 1, крапка, ну да. Трійку чи можна по перетину пошукати по вертикалі? Отут можна. От сюди піде вона.
Це нам каже, що це частина першої цієї трійки по горизонталі, значить, тут її не може бути. Сюди не можна запхнути цю трійку по вертикалі, значить, закриємо. По правилу перетину пошукаємо цю трійку десь отут. Значить, ми знайшли одиницю. Тепер трійку по горизонталі можна закрити. 3, 1, 3. Ну, це точно трійка. Ну, де одиниця? Ну, що ж воно таке? 2, 2, 2. Так, ну отже ж, 1, 2, значить, це двійка. Отак от, це двійка. Значить, трійка, отут хрестик закриємо. А тепер 1, крапка, 1, крапка, 1. Ну, да, може бути ще недостатньо пространства для маневра. Трійка, двійка. Тут по правилу перетину не пошукаєш, одиницю також. Трійка вже знайдена. Двійка нічого нам не дасть. Одиниця, двійка. Ну, тут теж нічого не можна зробити, тому що тут ще й одиниця влазить, і трійка влазить. Ну, що ж таке? Ну, один, тут одиниця може бути ця. А може і тут бути. Тут може бути. 5. Ну, кажу, давай підказку давай. Підказку давай. О, яка підказка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Просто щоб не тягнути час знову з вгадуванням. Одиниця. Закриваємо. Це двійка. Сюди може двійка влізти. Це не дає можливість нам пошукати по вертикалі. Так.
2, 1. Ну, якийсь жах. 3, 1, 2, 2, 3, 3. Не бачу ніяких варіантів. Прям просто якесь вгадування, да, вгадування. Ну, це, звісно, буде. Не хочу я вгадувати. Ще підказку давай. О. Ну, вообще, значить, це двійка. Це, значить, буде раз, два, три. Да, що ж таке? Так, трійка. Це по горизонталі одиниця. Можна отут прям вже хрестики проставити. Тут можна хрестик проставити. Це п'ятірка. Це двійка. Це ще одна двійка. Ось сьо двійка крайня. Це трійка по горизонталі. До одиниці поки не зрозуміло, де двійка, двійка, окей, одиниця, двійка, не зрозуміло. Так, 2, 3, 2, 1, 2, 3. Знову такий тупічок децела. Але можна ось що зробити, якщо ми знаємо, що це десь позиція двійки, то отак от призакрити. Ага. 2. Крапка. Це що нам дає? Трійка сюди по горизонталі вже не влазить, значить її можна посунути сюди. Тут десь двійка буде. Вона піде однозначно, оця вертикальна догори. Це трійка по горизонталі. Закрили. Це одна з одиниць. Значить, одна з одиниць буде тут. Так, по вертикалі ось трійка, двійка, ще десь двійка. Отак. 1, 2. Має двійка десь всунутися. Єдине місце, де вона може. Тут її не буде наступної цієї двійки, значить вона буде тут. І тут буде одиниця оця. Так.
Що ще? Двійка. Значить, трійка закрилася, ця трійка сюди пішла. Тут двійка, ну її треба закрити, бо поруч нічого не буде. Значить, тут ця одиниця і оця двійка. Все. Що це таке? Flower, квіточка. Кросворд зв'язано, дякую за увагу.